Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці, Діви Марії, про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Мати й Покровителько, прийми наші молитви і сльози, укрий Україну Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у небезпеці, наповни серця дітей миром і світлом, даруй нашому народові силу й надію, випроси у свого Сина перемогу добра над злом і довгоочікуваний мир на нашій землі. Амінь.